Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і на такій ноті ми з вами розпочинаємо на <laughs> нашу... <laughs> Я, блядь, заліп, якщо чесно, трішечки. Так от, про що я говорив? Ми з вами починаємо гру під назвою A Day Out. Я ще поки що не розібрався, що це за гра. Так, що це таке? Кастомізувати. А, ми можемо... Ми можемо прям змінити все. Все змінити, а я, наприклад, я хочу... Єбать, та ти шо? Хо-хо, подивіться ось сюди. Та ти шо? А що, що ми можемо ще вибрати? Я був, ха-ха, дві секундочки. Так от, на чому ми з вами зупинилися, тепер ми виглядаємо приблизно ось, <laughs> ось так. І що ми в цій грі маємо зробити? Ми, здається, якщо я правильно зрозумів опис до неї, ми маємо виживати під час вторгнення е, прибульців. Що це в нас таке? Як нам це взяти? Так, Емма текст. Окей, окей. А як зачинити? Ага, все. Зачинили. Ми ще й паралельно з цим якісь стрімери чи що? А, можемо покинути. Давайте покинемо це все діло. І, як бачимо, ми маємо виживати, намагатися якось знаходити зброю, припаси і все-все-все інше. Це, я так зрозумів, нам дали можливість просто-напросто вибрати персонажа, кастомізувати його так, як ми хочемо. Ну, в принципі, це я і зробив, і зараз ми з вами куди потрапляємо? Ми з вами потрапляємо в ліс. Так, L для того, щоб використати ліхтарик, Tab для того, щоб використати рюкзак. Що це таке? Записки, в принципі, це, я так зрозумію, наші задачі. Так, карта, немає в нас кан... немає в нас карти, і в нас є інвентар. І, до речі, в нас тут є дев'яносто дев'ятиміліметрових, дев'ятиміліметрових патронів. Так, добре. Так, з Q для того, щоб дістати зброю. Добре. Так, що це таке? Це... Ага, все, добре. Е, зустрітися з вашим другом. Наша основна задача, наша основна задача — це зустрітися з другом. Давайте побігли, подивимося, де він тут може бути, наш цей друг. Це що таке? А як мені взаємодіяти, наприклад? А. Е, такс. Е, Джек завжди вибирає найкращі шляхи. Ха-ха. Натисніть це для того, щоб пригнутися. Пригнулися. Побігли. Побігли, побігли. L для того, щоб ліхтарик вімкнути. Та для чого, в принципі, тут все так видно. Так, погнали з вами далі. Подивимося, що в нас тут ще є. А, тут спуск. Ух, блядь, боляче. У нас, до речі, є...
Блять, я, я подумав, що це хтось за нами вже іде. У нас, до речі, є аптечка, і ось е, ще є аптечка. Так, підібрати. Так, якщо ми зайдемо в інвентар і використаємо її, як, як нам її використати? А, вже використали. Два рази кляцаєш і відразу аптечка починає діяти. Так, це в нас що? Це в нас бургер. Заберемо. Заберемо з собою. Тут, тут в нас ще щось є, тут ще записка. І це що таке? Е, пляшечка водички. Угу. Добре. Тут ще в нас якісь додаткові приколяси є. О, сюди. Це нам пригодиться. Це в нас що? Пиво. Дві пляшечки пива. Рацію ми забрати не можемо. Так, з... Ага, ми можемо забрати боєприпаси тільки. Так, скриня, це все ми облазили. І куди нам далі потрібно йти? Натисніть І. І що, і що у нас тут є? О, тепер у нас є ствол. Непогано. Я так підозрюю, що якщо нам дали в руки ствол, значить зараз тут хтось буде. Якісь перші мутанти або ще щось. Так, наша задача основна тепер е, йти за стежинкою. Слідувати за стежинкою. Куди ж вона нас приведе? Так. Знайдіть е, спосіб пробратися всередину. Так, ну ми вже, в принципі, тут. Тепер потрібно знайти якийсь, можливо, спосіб. Може, сюди десь потрібно якось через ящики за- за- забігти, заскочити нагору. Ні, поки що. Поки що безрезультатно наші спроби зайти сюди. О, пиво, водичка, радіо. І це може бути використано потім. Так. Давайте використаємо. А, ми, ми відкусили, вона автоматично це, в принципі, робить. Це що у нас ще пиво? А для чого тут пиво? Так, скриня порожня. Блять, я злякався <laughs> своєї ж голови. Я подумав, що це якийсь фіолетовий монстр починає на нас бігти, і я, блять, <laughs> аж відсахнувся просто-напросто назад. О, добрий день. Inventory. Побігли, побігли. Блять. Незрозумілий хуй. Сука. Де ти? Уйоба. Я тобі щас будку прострелю. Давай, виходь, заїбав. Де ти там?
Що, ти повернувся назад? О, дивіться. Тут у нас купа трупів. Та звідки ж ти? Я чую ці звуки і таке враження, що вони з затримкою, і я думаю, що це десь монстр біжить. А це, виявляється, наші, наші кроки. Я не можу тут вже пройти через те, що тут якась жижа. Розлили. Може він встявся, може в нього пронос після цієї людятини. Незрозуміло. Такс. О. Забираємо все. Юпте, то тут доволі таки велика кількість припасів виявляється. У нас тепер двісті сорок боєприпасів до пістолета. Так, це що у нас тут? А як нам тепер... А як нам взяти це... В швидкий доступ? Я дивлюся, тут є швидкий доступ за допомогою клавіш. Блять, подивіться, як він їх поїв. Ти хто у нас така? О, пляшечка водички. І пиво. Ліхтарик ще лежить. А це ще соба, блядь, пса жалко, піздець. Так, Емма. Це не може бути реальністю. Добре. Ух, ніхуя. <laughs> Ніхуя ти зробила тут, блядь, прикол. А ви хто такі? Це якісь... Е... F B I? F B I? Open door? Виходить. Так, це, це куди нас відводить? Куди, куди воно веде цю камеру? А, дивіться, поїхали. <laughs> Кажу, поїхали. Полетіли по небу там оці три, три вогника. A day out. Тепер у нас, я так підозрюю, три місяця пізніше. Через три місяці ми потрапляємо з вами в військо. <laughs> Сюди. Так, зараз ми залутаємо цю всю кімнату просто-напросто вздовж і впоперек. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. По інвентарю. По інвентарю майже порожньо. Ну як майже порожньо? У нас по інвентарю порожньо, у нас забрали все. Я так тішився. Так, іди до зони зустрічі. Де в нас тут зона зустрічі? З ким, з ким нам потрібно зустрітися? Так, це що у нас таке? А, батончики. Батончики. Батончики ми з вами забираємо. Це фляги, пиво. Зараз ми собі тут налутаємося. Так, тут у нас що? Це в нас їдло, нам це не цікаво. Так, добре, що в нас тут ще є? Тут ще палатки, дивлюся, стоять. Мені цікаво, чого ми забулися в армії просто-напросто. Ще це мене цікавить, от така от. <laughs> Новина. Ми побачили прибульця і потрапили в армію. Це супер. Логіка. Логіка залізобетонна просто-напросто. Так, тут у нас комп'ютер, радіостанція і портативна радіостанція і звичайна радіостанція. Так, це у нас куди дорога? Так, тут порожньо. Добре, давайте. А сюди ми пройти не можемо. Супер. Так, це у нас спортивний майданчик. Значить, напевно, що нам туди все-таки. Я так підозрюю, якщо, ну, нас не пускають більше нікуди, то напевно, що нам все-таки сюди. А, херушки з два. Дивіться, а де ця зона, яка... яку ми з вами шукаємо? Я поки що без поняття. Нам ще основна задача — це пройти курс їзди на квадроциклі, при цьому по двох трасах, по звичайній дорозі і по гребаному бездоріжжю. Я поки розібрався взагалі з цими тренінгами і куди тут взагалі потрібно було йти, там висів телевізор. От просто потрібно було підійти, блядь, його включити. Ти включаєш його, тобі відразу починають насипати завдання. Я там оббігав уже ту базу вздовж і впоперек. Я вже навіть слухав людей, які там кричать. Вони там от недалечко також є якісь підрозділи, я так розумію, тренуються чи ще щось. І вони там проводять тренування, і я от собі от вже надумав, що я маю бути з ними. Так, я ж пройшов курс оффроад. Чи це не рахується курс оффроад? Це, напевно, що курс оффроад. Ну, давайте поїхали сюди тепер, подивимося, що тут. Що нас тут чекає. Так, погнали, погнали. Блять, увалився трішечки. Так, ну, в принципі, нічого складного, але якщо чесно, квадроцикл, блядь, тут такий неповороткий, ти наче повертаєш його, а воно ніфіга, ніфіга. Оп, все є. Їдемо до бази. Так, тренуйся далі. Бля, ну задовбали ці тренування, якщо чесно. Так, все. А, вийдіть з бази. Вийти з бази, це напевно, що нам потрібно, потрібно десь ось тут воно. Ось десь тут приблизно вихід з бази, я підозрюю. Так, десь ось. О, все, оце вихід з бази, я так думаю. Ну, це я так думаю.
Там воно як буде на... <laughs> Ха-ха, ні, це не вихід з бази. Шукай краще. Потрапляємо ми до нас на базу. Так, у нас є п'ять тисяч. Так, що тут ми можемо придбати? Так, decoy, е- сенсор, зем-, земляний сенсор, тобто він якось буде відстежувати вібрацію з землі чи що. Так, с-, е, н-, окуляри нічного бачення, газова маска, це я так підозрюю якийсь, е, респіратор. Так, турелька. Так, камінь, stone, не знаю. Бодікамера. Давайте, може, бодікамеру візьмемо. Я от хочу бодікамеру. Так, хочу бодікамеру і я хочу, е, шолом нічного бачення. Так, все. Є. Я замовив його? Воно так рахується? Так, добре. Там у нас кастомізація. Е, тут в нас що? Ось тут ми з вами... А, це, це обучалка, до речі. Це було на обучалки. Це в нас що? Cases. Е, все зачинено. А, лише... А, ми можемо вибрати. Я хочу вибрати цього. Я хочу вибрати його. А як мені вибрати його? Я його вибрав? Так, тут в нас якась брошура. І це в нас автомобіль. Це в нас автомобіль. А, все, ми, ми, <laughs> о, ми поїхали з вами. Ми вибрали з вами е, ту місію, яку ми хочемо виконувати. І відправляємося на полювання. Тобто, якщо ми його вполюємо з вами, ми отримаємо скільки? п'ятнадцять чи двадцять тисяч е, доларів винагороди. Так що ми зараз з вами спробуємо, подивимося, як же ж тут все-таки полювати. І одівся я, якщо чесно, не по погоді від слова зовсім. Так, потрапляємо в якісь засніжені, засніжені ділянки. О, дивіться, тут є капкани. Так, ми їх підбираємо, забираємо з собою полюбе. О, окуляри нічного бачення. Так, тут в нас порожньо. Це в нас е, фляга. І батончик. Це в нас що? Також батончик. Беремо з вами рушницю, пістолет і снайперську гвинтівку. Так, забираємо е, всі боєприпаси. Всі боєприпаси. І срібні кулі тут навіть є, подивіться на це. Гранати. В принципі, це все нам знадобиться. сім шістдесят два, дев'ять міліметрів у нас тут є. Е, дріб і ще срібні кулі. Тут в нас що? Тут в нас порожньо. Так, добре, це в нас що? Медпаки. Медпаки ми також з вами забираємо, вони нам також пригодяться. Це в нас е, батончики.
Е, пиво, це все, це все воно нам необхідне. Так, вертоліт. Вертоліт ми використати не можемо, а от квадрика ми, в принципі, можемо взяти і покататися на ньому. Так, ззаду стояли ще додаткові квадроцикли. Це якщо ви будете кататися, ну, грати в кооперативі. Так як я граю в соло, то, в принципі, вони інші не потрібні. Нам буде достатньо одненького. Так, тут у нас, дивіться, тут у нас ще дуже багато всяких припасів. Ми ще можемо подивитися тут. От як бачимо, ми залишаємо за собою сліди. І ці сліди ми можемо досліджувати. Так, тут у нас купа патронів, подивіться. От, е, значить, з патронами в нас проблем точно не буде. Ух, блядь, твою наліво. Та, блядь, дай я, та дай я візьму, дай я візьму пушку. Та от'їбісь ти від мене. <laughs> Я навіть зброю не можу взяти через цього грьобаного вовка. Так, давайте, все. Тепер ми можемо спокійно, спокійно взяти зброю, зарядити її. Де ти там, гнида? Підходь. Не підходить, дивіться. Так, медпак. Бахнемо в себе медпак і здаємо назад. Так, ми залишаємо після себе сліди. І кожен раз ми можемо ці сліди з вами досліджувати. О, а от дивіться, тут не тільки ведмідь. А як мені вибрати зброю, блядь? Такс. Е... Ім, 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 favorite. А, дивіться, ми можемо ось так робити. Дробовик. Три. Та от'їб... від'їбись ти від мене. Що вже не, не такий крутий, да? Все, я навчився, як додавати зброю до себе в улюблені. Як тільки ми додаємо зброю в улюблені, вона відразу з'являється в нас в доступі. Це супер. Так, що ми ще можемо добав-, додати? еф чотири. І все, в принципі. Більше в нас немає нічого такого. еф п'ять. Все, супер. Ми подобо-, пододавали все, що могли.
І поїхали звідси. Давайте забираємося, будемо шукати цю потвору, де вона б тут не була. Блять, їздити, звісно, по лісі, е, замерзшому повністю, ще й в такому костюмчику це дурість. Я дивлюся, мапа величезна. От, блядь, де він може бути тут, це хуй зна. Ми знайшли ще якусь зону. Тут, в принципі, повністю порожньо. Я нічого не бачу такого, щоб показувало, що тут хтось живе чи ще щось. Але ми знайшли якусь нову зону. Це добре. Ми можемо з вами тако покататися по мапі, подивитися, де він може бути, цей хер. І куди він е, буде тікати, коли ми його підстрелимо. Ні, ну дивіться, мапа просто величезна. Блять, занесло трішечки. Так, добре. О, тут ще вовчик ходить. Ой, блять, вис... зробив постріл не туди, куди мав. О, ми можемо ще лутати? Ніхуя. А скільки. А де, де в тебе взялися боєприпаси, от поясни мені. До дробовика п'ять п'ятдесят шість? Ти що, сука? Торговець з боєприпасами чи що? Лісний. Давай, викатуйся. Є. Блять, закатилася. А, сука, дивіться, скачується, скачується. Оп-оп-оп-оп-оп. Ми тако. Розворот, поворот, давай. А, хер там. Хер я вгадав. Так, погнали, погнали, погнали нагору. Тут подивимося, може він тут десь лазить. Ну, його полюбе знайдемо зараз. Полюбе ми з вами його знайдемо. І будемо вже потрошки вибивати з нього всі його шлакоблоки, які в ньому всередині, блядь. Або він виб'є з мене декілька кирпичів через те, що я злякаюся просто-напросто як тварь остання. Текс, де тебе мені шукати? От хоч дай підказку. Дай хоч маленьку підказочку. Нам потрібно шукати якісь сліди. Тут потрібно їх полюбе шукати через те, що в грі передбачено такий нюанс, що потрібно шукати сліди, які будуть приводити тебе до певних... А ми можемо там з ведмедем зарубитися? Можемо. Дурна ідея. Добре, що хоч ми можемо бігти під час перезарядки. Все, і та й з вовком ми розібралися дуже швидко. Так, а тут вже повністю темно, я вже нічого не бачу. Так, потрібно вмикати ліхтарик. О, тепер тут набагато стало комфортніше. Так, ввімкнувши ліхтарик, ми тепер бачимо хоча б... А, ми вже повернулися на початок. Подивіться, ми вже тут з вами були. Потрібно ще їхати. Ми їхали попередній раз направо, тепер давайте пожнем... погнали наліво. Я чую якусь хуєту.
Я чув щось. Я чув когось. Він, він десь біг. Я підозрюю, що це кролик, звісно. Але кролик може такі звуки видавати. Він ж маленький. А це була добра туша така. Пробіглася, напевно, що. Так, там ми були, там ми підстрелили дві тваринки. Тепер поїхали сюди. Сюди наліво поїдемо. Точніше, тут уже прямо. Так, добре. Тут поки що все. Все спокійно. Нічого, нікого лишнього немає. Я злетів з свого квадроцикла, але я знайшов цю гниду. Вона десь тут була. Він десь був тут, він біг за мною. Я тебе бачив, сука. І він десь зашкірився. А де він зашкірився, я не зрозумів. Він біг по цій дорозі. Прямо за мною. А ми можемо там дослідити якось сліди його, побачити чи ще щось. Так, ми бачимо свої сліди. Но його слідів я поки що не замітив. Так, добре. А куди ти міг подітися? Наліво чи направо? Я врізався просто в дерево і не зумів побачити, куди він пішов. Напевно, що він направо побіг. Десь в печеру. Я так думаю. О, зайчик. Rabbit. Кролик. Так, добре. Добре. Я вже бачив цю потвору і, в принципі, виглядає вона не дуже таки страшно. Здоровий, правда. Дуже здоровий він. І хп в нього багато, блядь. Цікаво, наскільки він небезпечний тепер. Потрібно далі його шукати, але де його шукати, я поки що без поняття. Так. А, ми об'їхали по колу тут. Добре. Так, так що, напевно, що поїдемо зараз. Блядь, да сука, <laughs> знову я злетів з цього квадроцикла. От постійно, це вже третій раз, напевно, що я так злітаю з нього. Він дуже. Дуже якось він так. Е- малобезпечний, блядь, вид транспорту. Так, зупинимось тут, подивимося, може він десь тут буде бігти. Він десь тут. Я його чую. А, блядь, вот ти де! От сука. Вставай, подружка. Побігли.
Побігли на пошуки цього херососа. Дивіться, ця миша мене просто вдарила і втекла. Просто на мишу. Уєбав мене і втік. От гіндон. І де нам його шукати зараз? Я навіть поки що й не знаю. Знов, сука, ніяких слідів за собою не залишив. Але він полюбе сюди побіг, блядь. В нього... Ох, блядь. В нього не було шансів в, іншу, в інший бік побігти. Чи це ведмеді, блядь, ці дурні. Чого лізеш? Ух, блядь, ти ще хто такий? На тобі по сраки. В тебе що є? О, чую, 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 десь тут. Блядь, десь збоку. О, а в тебе Х П взагалі віднімаються чи ні? Уйобок. Блядь, то я його так до завтра буду відстрілювати просто-напросто. А чого я не можу сісти у вікл? Бери вікл, поїхали. Він десь тут. Так, добре. Будемо шукати його в, в пішому порядку. Так набагато простіше, якщо чесно. Не потрібно постійно злазити з цього дурного квадроцикла і бігти в якийсь рандомний бік. Давайте сходимо нагору, подивимося, що в нас тут є. Тут в нас якісь залишки когось. Хтось тут. А, це череп. Блядь, я думаю, це... О, боєприпаси. До речі, багато. Так, он ти де. Він ще й плюється якоюсь кислотою. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, блядь, я застряг. Кого хуя? Плеєр сто. <laughs> А, так, добре. Я, походу, відкис, да? Де я відкис. Не зміг я вбити цю потвору. І куди ми повертаємося з вами? І повертаємося ми з вами правильно. Напевно, що в головне меню або на базу. А, повертаємося в наш офіс. Наш офіс ФОБ.
Залишився він без власника, без абсолютно нікого. Так. Добре, добре, зрозумів. Дробовик не настільки класна зброя, як мені здавалося, в принципі. Але непогана така штука. Ще б його можна було б кастомізувати, чи ще щось з ним зробити, взагалі було б шикарно. Так, народ, на цьому ми поки що з вами попрощаємося і зустрінемося в наступній серії. А для того, щоб вийшла наступна серія, ви, в принципі, все прекрасно знаєте. Ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, і по вашій активності я буду знати, що вам дана гра сподобалася і потрібно робити ще додаткові додаткові серії. З вами був Дімас, всім удачки і всім пока.